О, в тебе такий милий котик. М, милий, він прикидується, насправді він дуже хитрий і вредний. Та залиш, подивись, який він милий. Ой, подивись, як він язик висунув. Дивись, дивись, дай телефон. Я не знаю, де мій. Дай телефон, будь ласка, я його сфоткаю. Скоренько. Та зараз я, я, я шукаю камеру. Зараз, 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 зараз. Блін, де вона? Серйозно, в тебе що, телефон новий? М, Вже п'ятий рік йому. <laughs> Я в шоці. Ну швиденько, давай, він скоро роздуплиться, диви. <laughs> Та ж десь отут була біля Тіктоку, я точно пам'ятаю. А, вот. На, тримай. І що мені тепер ним фоткати? Ммм, смачна кава. А це чай? Ну що, записалася на манікюр? Угу. Але аж на два часа дня. Я не знаю, чи я встигну, бо в мене ще ж справи. Поняла. А який будеш робити? Ну, типу, дизайн чи просто покриття? Я там таке придумала, коротше. Ну, може, я десь побачила, я не знаю. Отут, коротше, на цьому пальці перехід з золотого в чорний. Отут, коротше, такий завіточок, отут полосочка, тут знов перехід. От, блін, дай мені серветку, я тобі намалюю. Ну, отак десь. Е, це ж мій дизайн. Це я його придумала, в мене такий був. Угу. Розказуй, а докази де? Так а як я тобі, в мене вже ж інший. А, в мене десь фотка була, зараз я тобі покажу. Е, зараз, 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 з- зараз, зараз. Ну да, ну да. Та чекай, я зараз, зараз знайду, почекай, почекай, зараз, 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 зараз. Вже не шукай вже, давай речі забирай, йдемо додому. Пішли. Ні-ні-ні, ну почекай. Боже, як я ненавиджу ліфти в старих будинках. Головне зараз не застрягнути. Хто нас витягне? <laughs> Та ти що, він як старий телевізор, отак гупнеш по ньому і, і все работає. Ти що, дура? Ти що зробила? Де світло, я нічого не бачу. Боже, не панікуй, зараз я фонарик включу, ми тут щось наклацаємо і все буде нормально, почекай. Ну давай швидше. Да я боюсь, швиденько. Чекай, в мене тут. Блін, де він? А. Ти що, жартуєш? Як можна в своєму телефоні не знайти фонарик? Я би тебе бачила, я б тобі. Та я просто ним не так часто користуюся. О, прикинь, якщо так зробити, то буде скрін. <laughs> Та все, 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 не кричи, о, на. Дай сюди. Ти що, відео знімаєш? Чи ти це кипішуєш? Світить, світить, значить, все.